Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до нашого Бога, єдиного Бога. Веди нас, Маріє, веди до нашого Бога, єдиного Бога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, черпнемо у нього води, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди, де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога. Ти з нами, Маріє, завжди, без нашого Бога ні крок до порога. Ти з нами, Маріє, завжди.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Радійте, люди, веселіться, Це бо нині засяяла нам досвітня зірка таїнственного дня, преблагословенна Діва Марія, що в лоні чудної Анни непорочно зачинається. З хорами небесними припавши, поклонімся її голосно закличмо. Радуйся, мати світла незахідного, з висоти сходу Христа Бога нашого, який нас, що сидимо в тіні смертній, просвітлює і на шлях миру направляє стопи наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Сьогодні рукою Святого Духа у утробі чудної Анни малюється цінний образ слави Божої. Сьогодні силою Всевишнього проти диявола підноситься могутня зброя, преблагословенна Діва Марія. З хорами ангельськими подивляючи, закличмо їй. Радуйся, що вдостоїлась від Господа особливішого викуплення. Ти від гріха первородного не є очищена, але наперед захоронена, єдина з усього людського роду. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Сказав Господь Бог Змієві: я покладу ворожнечу між тобою і жінкою.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
І між твоїм потомством та її потомством.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Воно розчавить тобі голову, а ти будеш наматися і п'ястися йому в п'яту.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
По цьому збагну, що ти мене любиш, як ворог мій не буде лукавити наді мною.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і вшановуємо святих Твоїх батьків, і непорочне прославляємо зачаття Твоє.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І що сподобалося нам слухання Святої Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом в місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосип з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожила цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити це те привітання. Ангел їй сказав: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси ім'я Ісус. Він буде великий сином Всевишнього, назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за те, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, Пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старості мати Бога Всевишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, браму небесна і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храме Господній, радуйся, городінню сповита, радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественну трапезу, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, Радуйся всіх уповання.
З умилінням всі голови преклонивши, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Марія, найлюбіша наша Мати, Царице, благаємо Тебе, візьми нас під Твій святий покров, обійми Твого материнського милосердя. Сьогодні ми Тобі цілими віддаємося, віддаємо Тобі радощі і прикрості цього життя. Просимо Тебе, зроби, щоб ми всі свої діла виконували якнайкраще, згідно з волею Твого наймилішого Сина і нашого Спасителя Ісуса Христа. Твої руки, найдорожча Мати, складаємо всю нашу надію на все, що поручаємо Тобі наші душі в останній хвилі життя. Згадайся, милостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби Ти опустила кого-небудь, хто прибігає під Твою захорону, благає Твоєї помочі і просить Твого заступництва. Ми оживлені таким упованням, Діва над всі діви і мати, до Тебе прибігаємо, до Тебе приступаємо і стоїмо перед Тобою, тремтячи, як грішники. Не відкинь, мати, слова наших слів, але послухай їх ласкаво та й вислухай. Амінь. Марія, ти без гріха прийшла на світ, вимоли нам у Бога ласку зберегтись від гріха через Твоє непорочне зачаття. О Пресвята Діва Марія, очисти наші серця, душі і тіла. Амінь. Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, медиками, волонтерами, капеланами, рятувальниками, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань.
Дарувай йому мир та визволи від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді прославляти добре милосердного Бога.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за всіх, хто просив про молитву, за всіх доброчинців, жертводавців святого храму Святої Обителі цієї, за всіх тих, що подали своє намірення цей молебень, за всіх тих, що єднаються з нами через онлайн-трансляції, тут присутні, за нашу молодь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних, помилуй слуг своїх, і охорони нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям промовмося, і скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за збереженням цього села і святої обителі і кожного села, міста, країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повенню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми місобицями. Молимо, щоб ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос молінь нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі, будь владико, ласкавий нам в гріхах наших, помилуй нас. Милостивий, бо людинолюбний Бог, єси тобі славу віддаймо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої праздник з непорочного зачаття світло звершуємо, преподобне богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий людинолюбець.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду й на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.